Вітаю вас в Дублянах, де сьогодні відбувається матч дванадцятого туру Другої ліги України сезону двадцять три двадцять чотири. Львівські Карпати два приймають дружбу з містечка Мирівка, Київська область. Команди вже зараз з'являються на футбольному полі. Отож, зараз команди вже готові вийти на футбольне поле стадіону в Дублянах. Команди зараз розіграють, хто розпочне матч в центрі поля, хто розіграє м'яч та розпочне цей поєдинок. Дружба Мирівка лідер е, другої ліги. Е, вони знаходяться на першому місці. У них двадцять сім залікових балів, дев'ять перемог та лише одна поразка. Карпати два перед дванадцятим туром йдуть сьомими з п'ятнадцятьма балами в активі. У них п'ять перемог та чотири поразки, жодної нічиєї. Отож, матч у нас розпочався. Карпатівці розвели м'яч в центрі поля. Цікавий матч сьогодні очікує з точки зору, що карпатівці вже в другому турі поспіль так приймають одного з лідерів. У минулому турі Карпати два також в Дублянах грали проти Звягеля, поступили з рахунком нуль два. Непогана атака Карпат два. Кожанов передача вперед на Шаха. Шах. Передача, гол. Це забиває Сидун, але офсайд фіксує рефері. Піднімає лайнсмен зараз прапорець. Ну, цікаво зараз повторі подивитися на цей момент. Восьма хвилина. Карпатівці відправляють м'яч в сітку воріт, однак, як бачимо, положення поза грою. Зараз може бути небезпечно біля воріт гостей. Скороход, простріл. Штрафний майданчик перехоплює захисник, однак на підбиранні Скороход. Скороход зміщується. Передача на Сидуна, поперечка рятує дружбу. Е, фіксу-, зараз сигналізують карпатівці, що м'яч перетнув лінію. Зараз дивимося повтор цього епізоду. Скороход класно віддав на Сидуна, поперечка. Ну, з цього повтору, звичайно, важко подивитися, чи був гол. Шах бореться до кінця. Артур Шах зберігає м'яч. Передача на Федька. Федько в штрафному майданчику. Удар! Федька в ближній кут, небезпечно. В ближній кут намагався зараз так прошити Татаренка Федько, але був готовий до цього кіпер гостей і ногою він відбив цей удар. Є прямий удар від Бандуріна. Домчак парирує, переводить на кутовий. Хороший сейв від Назара. Бандурін наважився на постріл з такої далекої відстані. Сторочов, подача в штрафний майданчик. Удар головою! один нуль. Рахунок відкрито. Рахунок відкрито на тридцять п'ятій хвилині матчу. Зараз подивимося повторі, хто саме замкнув цю передачу. Сомов, здається, так? Так, одинадцятий номер Іван Сомов забиває. Гравець, який отримав жовту картку у нас в першому таймі, і зараз він реабілітовується за це попередження і забиває гол. Це для нього третій забитий м'яч у цьому сезоні. Кидає Дедяєв за бокової. Безпечно удар. Домчак відбиває м'яч і на підбиранні Савчин вибиває м'яч на кутовий.
Сторчоус буде виконувати подачу. Сьогодні Сторчоус всі стандарти виконує. Вже один асист він сьогодні віддав, ну зараз кутовий. Сторчоус подача. Відбивається зараз Карпати два. Седун вибиває м'яч з власного штрафного. Однак ось такий момент! І що не було офсайду? Це гол, це два нуль. Владислав Юзефович відзначається забитим м'ячем. Ну, Бандурін про, такий пробивав. Ну, з цього повтору важко, звичайно, побачити. Ось зараз, можливо, з цього повтору буде краще видно. Знову ж таки, дивимось. Здається, не було офсайда. Не було офсайда, як на мене, подача на дальню стійку, удару немає. І арбітр дає свисток про завершення першого тайму. Воно ж, воно ж завершиться перший тайм зустрічі між Карпатами два та Дружбою. Після першого тайму Дружба перемагає з рахунком два нуль. Зараз у нас вже розпочався другий тайм. Чистий гол все ж таки був зарахований, все правильно, адже вибігав там Савчин і якраз Юзефович вбігав, тому, в принципі, гол зарахований був правильно. Небезпечно атакує Дружба. Удар! три нуль. Не було офсайду. Знову ж таки відзначається Андрій Порохня. Грищенко віддав передачу і Андрій Порохня переправив м'яч у сітку. Зараз небезпечна атака на ворота Карпати два пробивав Доронін. Добивання! Це гол. Це чотири нуль. Розстріляли просто вже щойно Домчака. Артем Грищенко забиває. двадцять сьомий номер. Пробивав Доронін, його удар парирував Домчак, однак Грищенко був перший на підбиранні. Перехоплення від Дружби. Небезпечний момент. Бандурін, передача вперед на Захаревича. Захаревич вже в штрафному майданчику. Удар! І це гол! Забиває Захаревич, шістдесят восьма хвилина. п'ять нуль. Дружби — це десята перемога. І фінальний свисток. Матч у нас завершено. Дружба перемагає Карпати два на виїзді з рахунком п'ять нуль.